Всім доброго ранку. Сьогодні ми їдемо на Оранжевий острів.
Інтерконтиненталь.
Я тебе когда-нибудь завожу туда.
Зазвичай, коли я кидаю монетку, я не вертаюся, тому я перестала кидати монетки.
Да, да, це ужасная традиция на самом деле. Там, где мы кидаем монетки, что-то не получается возвращаться. Замовляли ми екскурсію на сторінці Aladdin Travels. Так само ми замовляли екскурсію на цьому сайті до Каїру, тому якщо ви не бачили, я вас запрошую подивитися. Дуже цікаво все там було. Екскурсія сама коштувала сімнадцять доларів, по-моєму, дуже вигідно, тому що нам все сподобалось. Через те, що ми були перший раз на такій екскурсії, ми не знали, що нас попросять розбутися, тому ми прийшли в тапках і прийшлось босяком ходити по яхті. Тому, якщо ви будете їхати на цю екскурсію, будь ласка, візьміть з собою носки.
Все, я зняла, зняла.
Там должны йти таймер. Ти можеш... Покажи софу, пожалуйста.
Ну, може, минутка.
Обзор на туалет. Вот така вот, ага, тубзик і окошко. Опа.
Що входило в нашу ціну? Звичайно, трансфер до готелю і з готелю. Мало бути дві зупинки для снорклінгу, але через те, що у них там щось не вийшло, у нас була тільки одна зупинка для снорклінгу, але ми, ми там стояли, напевно, десь півтори години. В їх ціну теж входить е, спорудження для снорклінгу, обід, а також катання на дивані. Ви бачили його пару хвилин тому. Мав бути ще банан, але щось не було його. Зараз ми вже підпливаємо до Помаранчевого острова, туди, коли ми мали якраз поїхати. Зупинка у нас була десь там півтори-дві години.
Або навіть сорок п'ять хвилин, о боже, я не пам'ятаю. Це було три місяці тому.
Більшість кадрів взагалі, вони дуже вітряні, і ви чуєте весь час щось в такому стилі.
Тут невероятно ветрено. Я не знаю, чи взагалі ви мене чуєте, тому що тут дуже вітряно. Мені аж вуха всі продуло. Так, він каже, не холодно, не холодно, а сам стоїть в куртці.
За нами приїхав такий водний трансфер, в який ми погрузилися і доїхали до самого острова.
Що це за секта?
На цей пляж заборонено приносити своє пиття і їжу. Зрозуміло, чому вони ввели це правило, тому що вони самі хочуть заробляти на цьому, на туристах.
Ребята, ну я вже собі якби чоловіка знайшла. Пару днів назад я вам казала, що у мене є чоловік і двоє дітей. Зараз у мене реально буде <laughs> чоловік і двоє дітей. Ім'я мого муженька Мухаммед. Ну, we can cope with it, да? Я вихожу замуж, у мене буде чоловік е, поліглот. Він знає німецьку, він знає французьку, він знає англійську, він знає арабську і він знає трошечки Russian. Але ми can cope with it, я його навчу українською, і все буде добре. І у нього є своя яхта. Ну, е... ну, как бы на этом все. Мне очень холодно. Дивіться, будь ласка, за мій телефон. Та ні, в принципі, не так все і так плохо.
Зараз я вам розповім супер веселу ситуацію, яка произошла на цій гойдалці. Я йду, щоб робити фотки, які ви можете побачити, до речі, в моєму інстаграмі. І я хотіла пофоткатись, і тут підходить якийсь е, старий дід і каже, е, що він хоче погратися. Е, я така сижу в шоці, якщо гарно виражатися, і не розумію, що коїться. Е, він залазить на гойдалку і починає розкачуватись. Е, у нього дуже погано виходить, і я дивлюсь на це, думаю: дід, тобі років шістдесят, ти не можеш себе контролювати, свої бажання. Ти не можеш почекати п'ять хвилин, ну максимум три хвилини, щоб я нормально пофоткалась. Я... Мені воно дуже сильно зіпсувало настрій, і, до речі, фотка у мене з цим дідом, звичайно, є. Тому ловіть!
Короче, посмотрите, пожалуйста, вот сюда. Вот сюда. М, Я сидела, делала фотки. Подходит какой-то дед и просто стоит. И не дає мені нормально позировать. Я говорю: "Что ты сюда пришел, дед?" Він говорить: "Я хочу поиграться". То есть прямо зараз, коли я тут сижу на этой качели, тобі надо именно в эту секунду взять и поиграться с этой качели. Він начинает запрыгивать на эту качель, что-то раскачиваться. Я сижу в ахуе просто. Ну, ни в чем себе не отказывает вообще в жизни. И в итоге херня получилась, волосы запутались, я вся в подряпинах. Э, в общем, дизлайк полный. Мы пришли на іншу сторону, тут інша качель, і по идее нам ніхто тут не должен мешать.
Пам'ятаєте, я вам казала, що я виходжу заміж? І зараз вам розповім, хто ж це такий. Це власник яхти, наскільки я зрозуміла, і ми сиділи там, відпочивали. У нас підходить цей чувак і каже, що ми підписали документи. Документи, на секундочку, не англійською, не арабською, а німецькою. І я задаюсь питанням, чому вони взагалі німецькою? І я питаю його, чому цей документ німецькою, якщо, типу, ми ніби не розуміємо німецьку. Він відповідає, е- і ми розговарюємося, я кажу, що от я вчила німецьку п'ять років, він каже, о, я два роки вчив в універі, тралі-валі, і він тут починає зі мною розмовляти виключно німецькою. І я така думаю, е, окей, дуже файно, є практика німецької. І до кінця нашої подорожі він зі мною розмовляв виключно цією мовою. Була та swing, качель. Для дітей. Піпець, для дітей. Мій телефон благополучно розрядився, тому зараз я буду вам знімати все на мамин телефон, який не розряджається так швидко, як той сраний айфон. От така от краса. Блін, тут так прикольно камеру тут міняти, я можу останавливатися. Не один сраний айфон.
Я, а що в айфоні того не...
Нема.
І от тут якось легко камера фокусується. Я не забуваю тут включати, а в тебе ти чомусь все время забуваю.
От така у нас їда. Е, каша, макарони, салат, рибка і нагетси. Мені взагалі тут дуже файно, я лежу на мамочці. Це так званий deep water, і тут живуть акули. Тому ми саме <laughs> туди зараз і йдемо.
Ой! А нашу маску ми хто-то буде одягати?
Ты будешь одевать? Зачем ты будешь чужую надевать, если у нас есть своя?
Да. А ти хочеш, ти хочеш мені віддати маску?
Конечно.
А ти не хочеш сама?
Я не очень хочу, очень холодно.
Мама прям джентльмен. Ну, мама у мене princess treatment мені робить, понимаєте? Ну, якщо бойфренд не може мене тритити так, як мама, ну то нахер мені той бойфренд, правильно? Окей. У мене є ласти. Як ви вже здогадались, зараз буде сноркелінг. Я ніколи не, не пробувала таку штуку, якщо ми говоримо про глибину та дійсно небезпечні корали. Тобто ти просто береш маску, трубку, ласти і погнали снорклити. Це не складно, не треба ніяких балонів чи навчання, як у дайвінгу, наприклад. Тому дуже е, просто все. Я не думала, що з ластами дійсно так легко плавати. Просто одягнув спорягу і вперед можна плавати. На нас надягли е, жилети, щоб ми не потонули. З нами був такий гид. Е, і було дійсно дуже файно, дуже е, різнорідні рибки там плавають, корали теж дуже гарні. Мені дуже сильно сподобалось.
Ну що, як емоції?
Очень файно. Файно, конечно.
Не холодно чи холодна вода?
Не очень файно. Іди покупайся.
Я зараз піду, якщо зараз будуть розрішати, то я піду.
Як я сказала, не було холодно через те, що ти вже в воді, у тебе немає вибору бігти на берег. Ти просто пригнув і все, ти в воді. Потім мама вирішила теж поплавати, але через те, що вона була одна, їй було дуже некомфортно, і вона сказала йти назад.
Мені в тих лапках тяжко плисти.
Потому що ти пливеш як не тот.
А як не так?
Як не тот, мам. Тобі надо вот так, вот так.
Ну мені, я привикла вот так.
А ти вот так пливеш. Понятне діло, тобі некомфортно. Всім привіт. Я пониряла. Могла ще занирнути, но, на жаль, на моєму відео немає тисячі переглядів. І тому я не можу занирнути другий раз телефоном. Але, але, все ж можна виправити. Якщо на цьому відео назбирається тисяча переглядів, я не говорю про сто, про мільйон, про десять тисяч, я говорю просто про тисячу. Про тисячу. Якщо набереться тут тисяча переглядів, наступного разу я приїжджаю і беру вас з собою. Ну, все в ваших руках, ребята.
Все. Вони, походу, камеру потеряли і просрали її в воді. Ну, це наші догадки, ми не розуміємо арабської. Ми приїхали знову на той же самий кораловий риф. Непонятно чому, але скоріше за все, вони просрали камеру, вони потеряли камеру, які вони, е, на яку вони знімали якийсь матеріал е, GoPro.
А може хтось, а може хтось вкрав?
А може хтось вкрав, непонятно. Пам'ятаєте фотографа, який робив фотографії? А я вам зараз розповім, що сталося з нами фотографії, чому немає наших фотографій. А наш фотограф купався в душі, там була такі, там був такий злив. І знаєте, що сталося? Камера upливла. І камеру він проїбав, короче, коли вона туди убіжала. Короче, камера upливла з душу.
Я знімаю. О, о, трошки, до- трошки водичка, <laughs> неждань.
А ти зняла це?
Ну так. Ну, це ми пливемо по хвилям і вже до Hurgada.
Очень файно.
Що, що більше понравилось, чим е, Каїр?
Каїр?
Ну, то просто різне, правда?
Ну так, ти не порівняєш, але ну в Каїрі, тому що ти побачив піраміди, але тут зато ти поплавав з коралами. Дуже файно, мені дуже подобається.
Угу. Я на нуль п'ять знімаю, ти трошечки така будеш витягнута. <laughs> Зараз, на одиничку вже трошки розмазалась.
Нам дуже просто повезло з командою. Я вже сама на палубі цій. І вже приїхали ми трошки, але там світофор. Це єдиний світофор, який я побачила за весь наш побут в Hurgada.
І останній наш тут вечір. Цей раз поїздочки закінчиться ось таким гарним. Як це називається? Закат?
Заходом сонця.
Заходом сонця. Це просто щось неймовірне. Ви не бачите, але я бачу. А! Oh my God, it's so beautiful! Oh my God!